У Лазарет отой пішла. Брати його ученики.
Пробачте. Е, Тарас Шевченко «Думка».
Кількість сорок сім балів.
Побачите. На сцені учасниця номер тридцять шість Корольчук Юлія, Рівненський центр професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Тарас Шевченко. Віршована композиція «Три сестри Тараса». Твори «Доля, муза, слава». Михайло Стельмах. Уривок з поеми «Мак цвіте».
Не були у Тараса. День і ніч за ним ходили, бавили, як брата. Доглядали, пригощали, іноді карали, але завжди йшли поруч та й не відпускали. Перша кралечка то доля, така Божа воля, і про неї, про сестричку так поет промовив. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Сестричка друга, свята муза, і вдень, і в ніч не полиша. Свого Тараса вірно любить, і де б не був, все надиха. А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле віднесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя, мене ти всюди доглядала, мені ти всюди помагала. А третя дівчина примхлива, величава слава, про Та й вона за ним ходила, бо теж його кохала. А він її не раз гукав примхливою панянку, й з пересердя крилатою величав шинкарко. А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? Горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо пожартуєм, чмокнемся та й поберемося. Моя крале мальована, бо я ж таки й досі за тобою чимчикую. Дай до тебе прихилитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм, любенько, в холодку заснути. Ось такі-то три сестрички, три подружки юні із кобзарем нашим славним ходили повсюди. Тож і досі його муза у віршах нам лине, його слава, його пісня не вмре, не загине. Михайло Стельмах. Уривок з поеми «Мак цвіте». Степами турки і татари на конях мчать, мов чорні хмари, і з гаром дихає земля, навкруг пожари, як петля. Й петлю розкручує ординець, він отшукав живий гостинець. Дівча біжить босоніж бір, її він схопить у ясир. Прокислу зашморгне сирицю й продасть у кафі з торговиці. І сльози дівчини, й життя проп'є без жалю і пуття. Бо що ж йому краса дівоча, коса шовкова, ясні очі, усе продасть він за дукат. Бо ж він торгаш, ординець, кат. Дівча біжить тяжким очаї, коса їй плечі устеляє, а сльози падають у брід, і кров'ю тягнеться твій слід. Уже над юністю твоєю аркан шипить, сичить змією, і враз відсічена петля безсило впала у поля.
Козак нетяга у долині рубнув її і вже стежині дівчині вказує убір.
Що ж, прошу оцінити виступ Юлії та сестер Кобзаря. десять, дев'ять, десять, дев'ять, дев'ять. І загальна кількість балів.
Загальна кількість сорок сім балів.
Дякуємо. Запрошую на сцену учасника номер тридцять сім.